Ех, було діло, да. Ви знаєте, якраз я иногда в архіві передивляюсь відео. У мене достаточно відео є в архіві, вот эти всі, що я виставляв у Маріуполі і так далі. І там попадається мені відео недавно, 20 февраля 2022 року, да, ми якраз відкриваємо дев'ятий магазин. Ну, то есть ми його чуть раніше відкрили, там 1 февраля, да, дев'ятий магазин, а 20 числа я забираю документи в ЦНАПі на вивіску якраз. Це от почитав ваш комент, вспомнив, що зареєстровано і так далі. Ніхто ж не знав, що ще буде. Ну, як сказати, да? Ніколи не знаєш, що тебе жде завтра, послезавтра і так далі. Це якраз для тих, коли я TikTok почав вести. Он 20-21 год уже були відео примерно приблизительно такого формату, як зараз, ну, только больше такого обучающего характера, наверное, да, показував там і так далі. Да. Ніколи не знаєш, що тебе жде далі, але я точно можу сказати вам, що відкрити першу точку і зробити її прибыльной набагато, наверное, раз в 10 сложнее, чем відкрити сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий магазин і так далі. Набагато проще відкривати магазини далі, чим відкрити перший або другий навіть, зробити так, щоб вони працювали. Це, я не знаю, соотношение усилий и результата, наверное, 1 к 10. Поэтому <laughs> надо ли цей досвід? Та нафиг він нужен, реально був достаточно. Поэтому приходится все с самого начала, да, собирать по частям и все. Ну, в принципе, я це все давно пережив, так сказать, все нормально. Що воно получится дальше? Да хто його знає. Побачимо.